третього жовтня депутати обласної ради рекомендували заборонити телеграм на Полтавщині. Надалі це питання мають розглянути на сесійному засіданні. Детальніше про це читайте в матеріалі ЗМІСТу. А поки давайте дізнаємося, як до заборони месенджеру ставляться полтавці. Депутати обласної ради вирішили рекомендувати заборонити телеграм в нашій області. Як ви ставитесь до такого?
Ну, Телеграм — це месенджер, в якому я майже постійно, яким я майже постійно користуюся і для роботи, і вдома, тому не впевнена, що мені це подобається.
А якщо раптом його заборонять, куди ви перейдете, в який месенджер?
<laughs> Більше це ще вайбер.
А ви як ви ставитесь до такого?
Негативно повністю.
Чому?
То, що в мене все там, вся робота. А куди перейти, я навіть не знаю.
Вайбер, ватсап? Я зрозуміла.
Все, ні.
Стосовно цього я не можу прокоментувати, щоб е, я думаю, там всі новини, багато людей там е, читають ці новини, спілкуються. Те саме, що і вайбер, особисто для мене. Я не бачу сенсу забороняти Телеграм. Якщо є якісь підстави, можливо, які ми не знаємо, можливо, дійсно варто.
А якщо раптом, якщо заборонять, куди ви перейдете, в який месенджер?
Я думаю, зараз є ватсап, вайбер, також всі спілкуються в Інстаграмі, чому б ні? Дивлячись від того, яка ситуація. Чому, чому ця заборона дійсно є?
Нещодавно депутати обласної ради порекомендували заборонити на Полтавщині саме Телеграм. Як ви ставитесь до такого?
Я до цього ставлюсь негативно. Телеграм – це один із тих засобів, з яких ми можемо дізнаватись не тільки офіційну інформацію, але й альтернативну інформацію в різноманітних галузях, політичній, економічній і, і так далі. Тому, враховуючи те, то, ті обставини, які зараз в нашій країні, то це, я думаю, варіант порушення прав громадян на отримання інформації, звісно, відповідних статей Конституції.
Скажіть, якщо все-таки заборонять у нас Телеграм, куди ви перейдете, в який месенджер?
Та багато месенджерів зараз доволі всього, але його технічно, мабуть, ще неможливо до того ж заборонити. Заборонити можна що завгодно і говорити навіть зараз, але справа інша, що діяти, я думаю, все це буде, як і було до того.
Це, на мій погляд, абсолютно непотрібне рішення стосовно чергової заборони.
Честно говоря, я вообще телеграммом не очень пользуюсь, как-то я больше там другими каналами. Ну, кто его знает, я не знаю, я правду знать, какой он, российский, пророссийский он, конечно. Если что-то там такое, как бы люди знают, что там что-то такое, то может быть и правда. А так многие же пользуются телеграммом, конечно. Тут сложно говорить, понимаете, сейчас интернет такое дело, что надо не то, что на десять умножать и на сто делить, а много же всяких провокационных и каналов, все. Даже я вам не могу сказать, честно говоря. Ну, может и да, а может и нет. <laughs> В общем, не знаю, не могу сказать.
Якщо раптом заборонять, то в який месенджер ви б перейшли?
Ну, я вообще-то, честно говоря, вайбером пользуюсь. Вайбером, мессенджером я пользуюсь как-то так больше.
Я проти цього. В Телеграмі вся інформація, всі там, не знаю, фотки, спілкування, все там зберігається, і дуже не хотілося б, щоб воно все пропало.
Якщо раптом заборонять, куди ви перейдете, в який месенджер?
О, я навіть не знаю. В інстаграмі все буде, напевно.
Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях свою думку щодо заборони телеграму на Полтавщині.